І так Господь почав з цього. Він сказав: це саме те, як я почуваюся до тебе, моя голубко, і до всіх вас, мої діти, які слухають. Особливо до тих, хто мене не знає. Так. Ви як перша і єдина любов. Але це не так, і я хочу бути чітким. У цьому це не як плотська річ. Це не сексуальна річ. Це просто чиста любов. Це чисте захоплення і любов між двома людьми. Або між чоловіком і жінкою, або між нареченою і нареченим. І те, що він намагався тут передати було, ми всі пам'ятаємо, коли були молодшими, коли вперше зустрілися з любов'ю до когось іншого, до когось. І він просто намагався донести до мене, як він почувається. І він продовжив, сказав: я знаю, що ви озираєтеся назад, і деякі з вас сказали: ні, вибачте, дозвольте мені почати спочатку. Я сказав: я знаю, ви озираєтеся назад на вашу першу справжню любов у невинності, у чистоті. І ви часто замислювалися. І говорили такі речі. Вони ті, хто пішов, або оце той, хто пішов, або яким було б моє життя, якби я все ще, якби моє життя було з ними. І Господь також додав це. Він каже: ось як я відчуваю щодо свого творіння. Багато хто не знає мене, і я бачу їх. З палким бажанням, щоб вони пізнали мене, і щоб вони знали, що я є їхньою справжньою любов'ю. Я є їхньою першою любов'ю. Отже, я хочу бути дуже обережним з цим і дати всім знати, що це не плотська річ, це не сексуальна річ. Це стосується... Отже, він намагається донести до мене і до вас, слухачів, це як коли ви були молодшими і вперше відчули ту невинну, чисту любов до когось іншого для молодого чоловіка, до молодої жінки, молодої жінки до молодого чоловіка. Знаєте, він передавав мені речі, як... І це ще один спосіб, як Господь говорить до мене через емоції. А потім емоція перетворюється на як бачення або розуміння. І так він показував мені, знаєте, як. Це дуже схоже на те, коли ви в школі і у вас є симпатія. Це те, що насправді Господь використав у наступному невеликому розділі тут, але я збираюся використати це зараз.